Я зараз знаходжуся у такому садочку, який розташований біля королівського палацу у Познані. І продовжую вам розказувати про цей королівський палац. Попрошу не плутати його із імператорським замком. Це абсолютно інша будівля, інша споруда. До речі, ось звідси відкривається від цього королівського палацу відкривається ось такий гарний вид на ратушу. Це міська ратуша, це вже ви бачите площа Старий Ринок. Ну і що ж я вам розкажу про цей королівський замок у Познані, те, що достеменно невідомо, коли і ким він був збудований, хто саме побудував тут на Замковій горі або на пагорбі Пшемисла, зараз це так називається, ось таку гарну будівлю. Але дату десь встановлюють приблизно 1250-1290 рік, десь так приблизно. Ну і бачите, тут дуже справді гарно у цьому садочку такому. Звичайно, ця споруда вже не має того первісного вигляду, адже з того часу вона багато разів зазнавала різних перебудов, добудов. Вона переходила, як то кажуть, із рук в руки. Тобто тут вона належала і польським королям, і пруським королям, адже тут була і Прусія, і потім знову Польща, і Німеччина. Перебудовувалися, доповнювалися, тут змішалися різні стилі. Остаточного, як то кажуть, руйнування цей замок зазнав, цей палац зазнав у 1945 році, коли цей пагорб у битві за цитадель, до речі, про цитадель в мене теж є відео на каналі, коли цей пагорб під час битви в 45-му році за Познанську цитадель зазнав масованого артилерійського обстрілу, то ця будівля була вщент зруйнована, і вже після війни, після Другої світової війни, вона була відновлена, відбудована завдяки фотографіям, малюнкам, якимось ескізам, описам і так далі. От. Справді, варто відвідати тут цей музей. Я вже з нього вийшла, я вже відвідала. Дивіться на моєму каналі, також під цим відео я опублікую всі відео. І ось там зверху, десь отам, там, ви бачите, туди піднімалася на оглядовий майданчик. Справді, цей музей варто відвідати. Там всередині дуже цікаво. Ну і гарний такий парк, який знаходиться біля цього королівського палацу, лавки, така цікава муха. <laughs> Зверніть увагу, ось ця морда її. Да? Ти, мух.
Великий мух. Мух. Чого муха? Тому що, ну, там теж я вам покажу, розкажу, кунсткамера в цьому палаці була. Така прикольна. З чого? Це метал. Це все метал, метал. І все це муха. Це муха, а це каміння. Це каміння, а це метал. Чи це теж метал, не знаю, не скажу. Але відчувається, наче метал, металева. Ось така муха, яка задньою своєю частиною розвернена до ринкової площі. Ну, як ви зрозуміли, що цей палац знаходиться, бачите, прямо в прямій доступності. Ось з нього можна вийти на ринкову площу. А на ринковій площі дуже велика кількість музеїв, які теж можна у вівторок відвідати безкоштовно.